Друзі, привіт! Зараз разом з вами подивимось мої порожні баночки за вересень місяць. Дуже багато продуктів скінчилося, хочеться скоріше про все розповісти і викинути. Дитина закінчила чіпси, які я показувала в попередньому відео, The Good Chips Company, сто шістдесят грам в упаковці, класичні, оригінальні. Дуже сподобався смак, просила замовити повторно. Від Petitfee патчі для шкіри навколо обличчя, одна пара, гідрогелеві. Не побачила якогось надзвичайного ефекту, повторно замовляти не буду. Недовготривалий ефект від цих патчів. Амінокислоти, про які я вже розповідала, з розділу пробників, в коробочці було три пакетика. Дуже вони сподобались, приємний смак, називається рожевий лимонад, окрашує воду в рожевий колір, хороший склад. І зараз вони теж знаходяться у розділі пробників, якщо ще не замовляли, дуже рекомендую. Гімалайська рожева сіль дрібного помолу, чотириста п'ятдесят три грами в пакетику, вже замовила нову, використала на протязі літа, додавали в готові салати, в ті блюда, які не піддавалися термічній обробці. Тканєва маска для обличчя Хеміш, Цикалав, ампульна, зволожуюча, з центелою. Добре зволожувала шкіру обличчя, від неї я бачила хороший ефект, і після використання залишилося ще багато рідини, яку я використала на протязі трьох разів окремо. Після очищення обличчя і протирання тоніком я наносила цю маску, цю рідину і далі вже свій звичайний догляд. Це сиворотка і денний або нічний крем. Такі маски йдуть в коробочці з п'яти штук, окремо одна не продається. Маска для волосся від Mediheal, вона теж була в коробочці з іншими масками Mediheal. Там були маски для обличчя, і для рук, і для ніг, і ось така. Всередині був пакетик целофановий, який потрібно одягати на голову, і в тому пакетику була сама маска в вигляді крему. Її я на, на волоссі тримала на протязі двадцяти хвилин, побачила дуже хороший ефект. В мене сухе, освітлене, пошкоджене волосся, і не всіляка маска так діє, як ця. Але повторно навряд чи замовлю, тому що в наборі було вигідно по ціні, а окремо замовляти буде дуже дорого для одноразового використання. Пакетик з-під брусочку мила Oriflame Sense Moments Ocean Dive, дев'яносто грам, приємний свіжий аромат і добра якість.
Скраб для шкіри голови та волосся Love Nature Oriflame з вуглем та органічною м'ятою. Тут було двадцять мілілітрів, вистачило на декілька разів. Добре очищає шкіру голови і волосся. Періодично замовляю і користуюся, подобається. Гель для душа Oriflame Discover California Beach, пляжі Каліфорнії, двісті п'ятдесят мілілітрів. Приємний свіжий аромат, густий, добре піниться. Використали його в якості рідкого мила, постійно такі замовляємо, одні, одні закінчуються, інші відкриваємо. У собаки скінчився пробник шампуню, хороший склад, не викликав ніяких подразнень та алергій, але це вже останній. Далі будемо користуватися шампунем, який ми за-, який ми замовляли за iHerb від Charlie and Frank. Теж собака закінчила ось такі палички для видалення нальоту зубів сирні. В упаковці було дві великих палички, кожну я ділила на три частини, вистачило на шість використань, добре видаляють наліт. В запасі є ще одна упаковка, собаці подобається смак, але поки що замовляти не будемо, тому що ціна висока і ціни на сайті iHerb зросли зараз на всі товари. Це не засіб першої необхідності. Мій улюблений колаген, пептиди колагену від Зінт в пакетику п'ятдесят шість і шість грам. Хороший ефект, подобається. І наразі для мене це найкраще співвідношення ціна-якість. Тому буду поки що замовляти саме такий. І ще один колаген, який ви вже теж неодноразово мене бачили в покупках, Йозеорі. сто двадцять таблеток, шість тисяч міліграм, приймати по шість таблеток в день. Його я використовую на роботі, коли забуваю вип-, забуваю випити вдома. На роботі зручніше випити в таблетках, щоб не розводити порошок у рідині. Так швидше виходить. Теж рекомендую, сподобався. Від California Gold Nutrition магнезіум бісгліцинат двісті міліграм в двох капсулах, шістдесят капсул в баночці. Мені не підійшов, я не побачила ніякого від нього ефекту, повторно замовляти не буду. Можливо, не подош-, не підійшов саме мені, а комусь іншому підійде. Лосьйон для тіла від Yves Rocher двісті мілілітрів зволожуючий. Він йде як лосьйон після засмаги, але я його використовувала як звичайний лосьйон для тіла. Сподобався, дуже добре зволожує шкіру.
Ось такі два пробника – це бальзами для очищення шкіри обличчя від макіяжу. Вони схожі за дією і по консистенції теж схожі. Хеміш і цей лосьйон, вони йдуть як номер один на сайті iHerb по очищенню шкіри обличчя від макіяжу. Добре очищують, доглядають за шкірою. Шкіра зволожена після них, не залишається ніякого, ніяких слідів макіяжу. Можна замовляти або такий, або такий, тому що вони по дії однакові. По ціні вони теж однакові, але, по-моєму, в баночці Хеміш на двадцять мілілітрів більше. Але від Banila Co також є баночка не тільки сто мілілітрів, але і сто вісімдесят. В Хеміш я на це не звернула уваги. сто вісімдесят мілілітрів, мабуть, буде вигідніше замовляти по ціні. Міцелярна вода Oriflame скінчилась на роботі, сто п'ятдесят мілілітрів. Постійно замовляю, коли є якась знижка, і користуюсь нею на роботі. На сайті з корейською косметикою замовляла ось таку міцелярну пінку для очищення обличчя двісті п'ятдесят мілілітрів в баночці з дозатором. Думала, що вона швидко скінчиться, але виявилася дуже економічна. Вистачило приблизно на три місяці, мабуть, і більше. Через дозатор я видавлювала на ватний диск і протирала обличчя. Добре очищує, теж доглядає за шкірою. І якщо десь побачите таку пінку у продажу, рекомендую. Шампунь для волосся Mild by Nature чотириста сімдесят три мілілітра з бікомплексом, біотином, приємний цитрусовий аромат, гелева текстура. Сподобався, але я завжди з ним використовувала бальзам, тому що сухе пошкоджене волосся. Олія чесночна La Tourangelle двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже шкода, що такий маленький об'єм. Це моє найулюбленіше масло з сайту iHerb. Обов'язково замовимо повторно, коли буде дуже хороша знижка. Як завжди, омега від California Gold Nutrition, омега три, сто вісімдесят міліграмів E P A і сто двадцять міліграмів D H A, сто капсул. Приймати по дві капсули, приймаємо всією сім'єю. Постійно замовляю, коли вона йде по акції спільна покупка і коли є якась ще додаткова знижка.
Маска для обличчя одноразова Andalou Naturals вісім грам, тисяча роз. Сподобалась, дуже добре живить і зволожує шкіру, і у всіх цих масок хороший склад. Ще одна маска від Andalou Naturals такого типу, теж вісім грам, тільки ця з куркуміном і золотою глиною. Теж дуже подобається. Мій улюбленіший бі бі крем від Oriflame One Color, тридцять мілілітрів в тюбіку, закінчився на роботі, розподіляється по шкірі легким тонким шаром, добре всі недоліки приховує, не створює ніякого ефекту маски, доглядає. Постійно буду його замовляти, поки буде в наявності в каталозі Oriflame. Крем для обличчя Insta Natural з вітаміном С, об'єм п'ятдесят мілілітрів, він був в наборі з такою ж самою сивороткою з вітаміном С. Хороший універсальний крем, без вау-ефекту, сподобався. Астаксантин від Now. Постійно ми замовляємо астаксантин, тут чотири міліграма, шістдесят веганських капсул. Приймаємо з дитиною для підтримки зору і як міцний потужний антиоксидант. Гель для очищення шкіри обличчя для вмивання Derma E сорок чотири мілілітра, це пробник з косметички краси з вітаміном С, приємний цитрусовий аромат, добре піниться, м'яко очищує шкіру обличчя, хороший склад, і замовила би таку повнорозмірну версію. Останнє, що в моїх пустих баночках, це комплекс Liv Gall Cleanse від Natural Factors для підтримки роботи печінки та сечового міхура. Відчуваю дію цього комплексу на свій організм, подобається. Буду обов'язково замовляти повторно, це не перша і не остання моя покупка. Всі пусті баночки, які були на сьогодні, про все я вам розповіла. Якщо ви користувалися якимись товарами з цього відео, напишіть вашу думку про них. Дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення!